Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Міністр оборони Рустем Умєров представив нового командувача Сил спеціальних операцій Сергія Лупанчука особовому складу. Інститут вивчення війни повідомляє, що З С У наступають у Запорізькій області. Є підтверджені здобутки біля Роботиного. Українські сили досягли певних успіхів у напрямку Новопокровки. Їх відділяє лише одна лісосмуга від населеного пункту. Командування морської піхоти підтвердило, що З С У закріпились на декількох плацдармах на лівобережжі Херсонщини. За інформацією морської піхоти, з початку проведення зазначених заходів ворог втратив особового складу тисячу двісті шістнадцять вбитими та дві тисячі двісті сімнадцять пораненими. З С У контролюють вже десять квадратних кілометрів на лівому березі Дніпра. Незважаючи на спроби ворога перешкодити, З С У здатні поповнити запаси на своїх позиціях на лівому березі. Та є повідомлення про збільшення чисельності українського угрупування на лівобережжі в останні тижні. У медустановах Бердянська вже вимагають підтвердження російського громадянства, хоча за законом медичні послуги без російського паспорта продовжено щонайменше до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Окупаційна адміністрація проводить перевірки фермерів Бердянського району на предмет легалізації. Усіх змушують оформлювати діяльність за російським законодавством, щоб платили податки до російського бюджету. Офіційно погрожують адміністративною відповідальністю. Неофіційно кажуть, що відберуть землю та віддадуть іншим. Окупанти опублікували перелік документів для переоформлення нерухомості. Серед них обов'язкові російський паспорт та СНІЛС. Вже зараз загарбники активно вишукують пусті приміщення для проведення націоналізації. До того ж, окупанти активно шукають житло для тих, кого звозять з Росії на роботу у Бердянську. Водночас окупаційна тепломережа збирає інформацію про споживачів та їх квартири. Таким чином окупанти виявляють порожнє житло бердянців, які вимушені були виїхати. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, Євген Безгінов з села Осипенка самостійно вирішив піти на контрактну службу до ворога. Розповідає, що дід під Берліном загинув і зараз на нього напали фашисти. У новоствореного росіянина вдома залишилось троє дітей. Окупанти продовжують заперечувати мобілізацію, але в об'явах про роботу у рашистських установах Бердянська, а саме тюрмі, окупанти однією з переваг називають «освобождение від прохождения воїнської служби». Загарбники посилюють тиск для постановки чоловіків на військовий облік. У будь-якій інстанції ви не отримаєте жодного документу, якщо не стали на облік. Активно погрожують штрафами. Бердянська міська військова адміністрація оголосила черговий тендер. На цей раз на вісім тисяч літрів пального на суму понад чотириста сорок п'ять тисяч гривень. Нащо стільки пального адміністрації, не зрозуміло. На новоствореному сайті також немає жодної інформації. Пані Галіцина, судячи з усього, вважає, що пояснювати громаді видатки бердянського бюджету – це зайве.
Бердянці повідомляють, що тотальні перевірки продовжуються у усіх мікрорайонах, обшукують усіх, не дивлячись на стать та вік. У той же час у місті незвично велика кількість рашистських військових, до того ж різних. Останніх відрізняє крива форма, перелякані очі та дезорієнтація. Окрім бойових дій на півночі Запорізької області, курортний сезон зірвали готельєри. Це вони, за версією окупантів, чомусь вчасно не підготувались до прийому хвилі відпочиваючих, які мали нахлинути на Бердянськ. Тому колаборанти наполягають, щоб власники курортного бізнесу вже почали готуватись до наступного сезону.
То, что касается отельного бизнеса, в этом эф ка зэ ничего не написано. То есть уже на сегодняшний момент все предприниматели, которые работают в гостиничной сфере, уже сейчас они должны работать в рамках правового поля Российской Федерации.
На Бердянщині бюджетникам у простої скоротять зарплати. Пов'язано це із вилученням до державного бюджету військового Пе Де Еф О та катастрофічним зменшенням надходжень податків. Тому начальниками військової адміністрації Бердянського району колегіально було прийнято рішення про встановлення з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розміру оплати простою у розмірі не більше дві треті тарифної ставки. Це стосується вчителів, вихователів, педагогів, позашкільних закладів тощо. А для тих громад, які мають дефіцит фінансових ресурсів, призупинили трудові відносини. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що у сусідньому Мелітополі вже розносять повістки. Водночас підприємства Бердянська отримали розпорядження, які змушують поставити чоловіків на військовий облік. Колишня нардепка Фаріон здала Еф Ес Бе про українського студента з окупованого Криму. У своєму телеграм-каналі вона опублікувала листа від студента Максима, в якому той писав, що чекає Зе Се У у рідних Керчі та Севастополя. Фаріон, публікуючи скріншот листа Максима, не приховала його особисті дані. Еф Ес Бе схопила студента та змусила вибачитися на камеру.
Я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе. Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
Омбудсман Дмитро Лубінець звернувся до Ес Бе У з проханням розібратися у справі. Згодом Служба безпеки відкрила кримінальне провадження щодо Фаріон. Путін підписав зміни до закону про вибори, якими дозволив проведення виборів на територіях, де оголошено військовий стан, тобто на окупованих територіях. Служба безпеки України затримала колаборантку, яка у вересні цього року допомогла Росії провести псевдовибори на окупованій частині Запорізької області. За це вона отримала п'ять тисяч доларів, які хотіла приховати у родичів на Вінниччині. Фігуранткою виявилася мешканка Чернігівського району Запорізької області. Зловмисниці загрожує до десяти років ув'язнення.
Росіяни влаштували стрілянину на знищеному заводі «Азовсталь» у Маріуполі. Четверо уродженців Чечні та Інгушетії проникли на територію «Азовсталі». Вони, ймовірно, хотіли вкрасти металобрухт, коли їх помітив патруль. При спробі втекти поліціянти відкрили вогонь. Як повідомляє телеграм-канал «База», внаслідок інциденту на території заводу так званий поліцейський випадково вистрілив у голову одному з чоловіків. Потерпілий впав у кому. На окупованій частині Запорізької області наші диверсанти пробились в казарму до окупантів, закидали їх гранатами і перестріляли значну їх частину.
Д Р Г противника зашли в располагу подразделения. Ну, в общем, выкосили располагу.
У Мелітополі шириться інформація про напади на дівчат. Повідомляється про два випадки, коли неповнолітніх було вбито ножем. Жінки та підлітки побоюються ходити ввечері по місту. Окупанти цю інформацію спростовують. Кажуть, що повідомлень про злочини проти неповнолітніх не було. Гауляйтер Балицький змінив комендантську годину в Бердянську. Відтепер бердянці мають сидіти вдома з двадцять другої до п'ятої ранку. Максим Бровченко, художник з Бердянська, випустив свою першу книжку. Це фантастична історія про прибульців на планету Земля, які були змушені покинути рідну планету А через непереборну темну силу, яка зруйнувала їх дім. Максим вже готує другу частину книги. Вже відомий в Україні та за її межами Космомакс виручені від продажу своїх картин кошти спрямовує на допомогу З С У та підтримку українських дітей з аутизмом. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.